Як правильно обрати об'єкт нерухомості у Варшаві для того, щоб заробити, а не прогоріти? І в цьому відео, а це відео номер три із серії «Як правильно купувати та перепродувати нерухомість у Варшаві», ми ділимось практичними критеріями, які допоможуть вам вибрати дійсно ту нерухомість, яка дозволить вам отримати максимальний прибуток. Я Володимир Тимченко і команда G T Alliance. Ми працюємо у Варшаві з дві тисячі вісімнадцятого року і допомагаємо нашим клієнтам купувати та продавати нерухомість в Польщі. Перший критерій, вірніше два в одному, це локація і ціна. Це як курка і яйце. Що перше? Тому що якщо буде хороша локація, але ціна буде завишена, то немає сенсу купувати квартиру, тому що вона вам не принесе прибутку в майбутньому. Якщо ми говоримо, що ціна повинна бути найнижча, але локація така в якомусь не досить популярному районі Варшави або десь на околицях, де дуже малий попит, то яка б не була ціна, не факт, що ви швидко можете продасте, продати цю нерухомість і заробити якийсь очікуваний максимальний прибуток. Тому я поєдную ці два критерії, а саме локалізація і ціна, в один найголовніший. Для цього ми моніторимо самі популярні райони Варшави. Ми моніторимо як вторинний ринок, так і первинний ринок від забудовників, знаємо середні транзакційні ціни і вибираємо на ринку ті пропозиції, бо досить часто буває, якщо ми купуємо квартиру від забудовників, якісь акційні пропозиції, забудовнику залежить на великому об'єму продажу саме в якийсь квартал. Відповідно, він дає певні промоції, певні знижки, які можуть досить суттєво відрізнятися від середньої ціни купівлі в даній локалізації. А знаючи, що це район популярний, відповідно, цікава ціна може бути сигналом для того, щоб ми купили нерухомість саме в цього забудовника. Якщо ми говоримо за вторинний ринок, то також кожного ранку ми моніторимо об'єкти, які відрізняються від середньої ціни по даній локалізації нижче на п'ять-десять відсотків, фільтруємо їх. І, звісно, після певного фільтру ми телефонуємо власникам, визначаємо ключові моменти по даному об'єкту, визначаємо, наскільки ця нерухомість може бути цікава, виїжджаємо на об'єкт, порівнюємо, що є по факту порівняно з описом, дивимося, які є можливості, які є перспективи, починаючи з розташування квартири, починаючи із стану будинку, куди виходять вікна, який поверх, що взагалі відбувається, якого стану ліфт, якщо це якийсь старий будинок сімдесятих або шістдесятих років.
що є поруч, що є поруч, да, що може бути також впливати або на плюс, або на мінус даного об'єкту. І тоді цей об'єкт попадає в список об'єктів, які ми розглядаємо, щоб вибрати найкращий об'єкт з нашої точки зору для інвестування. Другий критерій – це метраж і планування. Як ви розумієте, що так, як розташована квартира, якої поверхні і як вона запланована, це дуже сильно впливає на рішення потенційного покупця купувати, а не купувати саме цю квартиру. Скажу вам так, що найпопулярніші квартири, які зараз йдуть на перших-других місцях, це двохкімнатні невеличкі тридцять п'ять сорок п'ять метрів квадратних. Можливо, для багатьох громадян України це буде звучати дуже смішно, як це може бути двохкімнатна квартира тридцять п'ять квадратних метрів, але дуже часто саме такого метражу квартири купують батьки для своїх дітей, які приїжджають на навчання до Варшави і планують тут залишатись, або купують під здачу для оренди. Тобто це найбільш популярний сегмент, найбільш популярний напрямок, саме такі двохкімнатні невеличкі квартири. На другому місці я б виділив це трьохкімнатні квартири, також невеликого метражу від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти, максимум сімдесяти метрів квадратних. Тому що це вже потенційний покупець, родина мінімум з одно-, з, з однією дитиною. І якщо ви дійсно вибрали хороший варіант, зробили якісний ремонт, то відповідно на таку квартиру буде теж певний попит, тому що багато родин хочуть уже купити новеньке житло, але не заморачуватись ніяким ремонтом, а просто заїхати і жити. Звісно, є популярні чотирьохкімнатні квартири, є навіть популярно, коли роблять ремонт в дуплексах, да, або в окремо стоячих будинках, але це вже більш дорогий сегмент, там заробіток відповідно більший, але треба розуміти, що такі квартири продаються на порядок довше, порівняно до двохкімнатних або невеликих трьохкімнатних квартир. Тому тут тільки клієнт вибирає, виходячи із свого бюджету і виходячи, за який час він хоче обернути кошти, в який саме формат йому входити. Ну і також можна виділити кавалерки, тобто квартири-студії, це двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів, але за останній час популярність продажу вони опустилися з першого місця на друге-третє місце. Тому також це треба розуміти, але вони самі доступні по бюджету. Критерій номер три – це стан і можливості ремонту. Якщо розділити кількість угод на первинному або на вторинному ринку, можна їх порівну порахувати як п'ятдесят на п'ятдесят, тому що на первинному ринку купувати для ремонту і перепродажу набагато простіше, тому що квартира повністю в голому, як то кажуть, стані, в стані після забудовників, по-польськи це стан девелоперський. Відповідно, це дешевше, якщо ми говоримо за повноцінний ремонт, порівняно із ремонтом на вторинному ринку, де часто демонтаж старих плиток, штукатурка стін, вона додатково забирає кошти, відповідно, удорожає вам процес і кошт самого ремонту. Але з іншої сторони, на вторинному ринку трапляються такі об'єкти, де є дуже великі можливості для якісного ремонту, але за рахунок якихось особистих обставин власник цієї квартири хоче її продати швидко і готовий зробити досить суттєві поступки по ціні. Тому такі квартири ми також розглядаємо, і якщо дійсно погоджуємо ціну, яка відповідає і продавцю для швидкості продажу, і для нас з точки зору заробітку, оформлюємо угоду, бо це дійсно той об'єкт, який може принести прибуток в найближчому майбутньому, там, за чотири-вісім місяців. Ключове – це вірно оцінити, які є можливості. І в нас часто були випадки, коли квартира, яка на перший погляд, це стосується зазвичай від власника на вторинному ринку, він висилає квартири, як є, тобто брудна кухня, сусід прийшов випити кави і також попав в кадр цієї квартири, завалена речами, бо він десь збирається переїжджати або в інше місто, або в іншу країну. На перший погляд ця квартира не цікава, бо дуже неякісні фотографії показують, що вона брудна, потребує ремонту, але в більшості випадків саме ці квартири получаються найцікавіші з точки зору інвестування, тому що вони криють у собі можливості для того, щоб за рахунок не завжди дорогого ремонту ці можливості показати, зробити ремонт. І, звісно, ця квартира за рахунок того, що вона куплена по заниженій ціні, зможе принести досить цікавий прибуток в майбутньому. Ось реальний приклад із практики. Знову ж таки, ми вибрали один із популярних районів Варшави, це спальний район містечко Віланов. І там на продаж була виставлена квартира за мільйон сто тисяч злотих власником, який вже не проживав у Польщі, винаймував цю квартиру. Орендар, який жив в цій квартирі з родиною, був не зовсім, скажімо, таким чистоплотним орендарем. У квартирі був специфічний запах від готування їжі. Відповідно, сам образ життя родини не зовсім, скажімо, був такий чистий і акуратний, тому всюди були розкидані речі, підлога в салоні була стара, подерта. Тобто, на перше враження, що по фотографіям, що по, при першому візиті в дану квартиру, ніяких позитивних емоцій вона не визивала. Але якщо ми перейдемо на сухі цифри, то навіть при ціні мільйон сто тисяч злотих вона вже була цікава, тому що порівняно з іншими пропозиціями в цьому районі, ця ціна вже була нижча ринку. Але так як нам залежало, щоб купити і ще дешевше, і при цьому власнику також треба було швидко закрити продаж цієї квартири, тим паче на дворі був кінець двадцять другого року, на цей час на ринку в Польщі було дуже велике сповільнення, дуже мало було угод і продажів. Відповідно, продавці були дуже зацікавлені швидко продати. Ця квартира була сторгована на сто тисяч злотих вниз, це майже двадцять п'ять тисяч євро нижче від початкової ціни. Відповідно, ремонт зайняв порядка ста сорока чотирьох тисяч злотих, це тридцять дві тисячі євро. Послуги нотаріуса, оплата податку Пе Це Це, послуги агенції. В цьому випадку ми виступали просто як агенція нерухомості. Ітого загальні витрати склали для клієнта мільйон двісті тисяч злотих, в еквіваленті двісті сімдесят тисяч євро. Ось ви можете подивитись фото квартири під час візиту, також фото квартири під час ремонту. Ну і, звісно, ви можете подивитись, як вона виглядає зараз. Ось так був зроблений салон, ванна, друга ванна, спальня, дитячий покой. Що виходить по цифрам? Вона здається за дві тисячі євро в місяць, тобто в рік вона приносить порядка ста чотирьох тисяч злотих, в еквіваленті це двадцять чотири тисячі євро. Після оплати податків це дохід становить порядка восьми відсотків річних. Окупність даної квартири дванадцять-тринадцять років, якщо ми говоримо дохід від оренди. Якщо ж говорити за ринкову оцінку, то на серпень двадцять п'ятого року її вартість в такому стані в цій локалізації складає від вісімнадцяти тисяч злотих за метр квадратний, це чотири тисячі двісті євро за метр. На площу квартири це становить триста шістдесят тисяч євро. Тобто зростання ринкової вартості від початкової ціни і всіх затрат плюс вісімдесят п'ять тисяч євро, і це за неповних три роки. Якщо ми говоримо в процентах, то це плюс тридцять два проценти на вкладений капітал. Звісно, даний клієнт не планує продавати, бо це той актив, який йому кожного місяця генерує досить цікавий дохід, і вона знаходиться в популярному районі і постійно на неї є попит. Але якщо б він захотів продати, то цифра в плюс вісімдесят п'ять тисяч євро, я рахую, за таку кількість років, неповних три роки, це досить суттєвий дохід і цікавий для інвестування. Отже, щоб правильно обрати квартиру для перепродажу, вам треба враховувати локалізацію, ціну, планування, ну і, звісно, можливості ремонту. Якщо ви будете враховувати ці чотири критерії, це дозволить вам отримати максимальний прибуток. Якщо вам цікаво отримати повний матеріал з нашим описом реальних кейсів, залишайте свої контакти до лінку в описі до цього відео, і ми вишлемо вам матеріали. А тут ви можете перейти до наступного відео з цієї серії. До нових зустрічей!